Вітаю вас усіх на каналі ProUA. Доброго ранку всім, якщо ви вважаєте, що цей ранок добрий. Огляд новинної стрічки за вчора, 3 квітня. І в світі, як стверджують багато газет, розпочався економічний Армагеддон. Або ж, як вважає Трамп, День визволення Сполучених Штатів. Що сталося вчора? Вчора настав День визволення Сполучених Штатів, великий день, коли Трамп оголосив свої тарифи. Дивимось, про що йдеться. Ось Трамп, ось плакат і ось тарифи. Китай 34%, Європейський Союз 20%, В'єтнам. І сьогоднішня програма буде присвячена переважно цьому, але не тільки. І я спробую зробити те, від чого у більшості з вас зірве дах. Я спробую пояснити вам обидві точки зору, щоб ви змогли сформувати власну думку. Уявляєте, який кошмар зараз із вами станеться? Тобто я спеціально не буду висловлювати свою точку зору, а спробую настільки добре, наскільки зможу, чітко донести дві протилежні позиції, щоб ви самі вирішили, наскільки це розумне або нерозумне рішення. Отже, точка зору «за» – це зробить Сполучені Штати знову великими, і це необхідні заходи. Починаємо з однієї сторони, це можна сказати, дебати із самим собою, бо зі мною вже ніхто не хоче дебатувати. Давайте згадаємо газети, які вийшли зараз. Ох, які вийшли заголовки. Тарифи Трампа викликають осуд у всьому світі, побоювання глобальної рецесії, Reuters, краще, ніж будь-коли. Трамп вихваляє свій успіх у день визволення, поки весь світ у жаху від економічного Армагеддону, британська Дисент. Азійські ринки продовжують падіння, МВФ попереджає, тарифи Трампа – серйозний ризик для світової економіки. The Guardian. Китай і Євросоюз погрожують відповідними заходами на масштабні тарифи Трампа. У цій війні не буде переможців. New York Post. Дональд Трамп загострює глобальну торговельну війну шквалом нових тарифів. Фінансова Таймс. І так далі, і так далі, і так далі. Отже, згадаємо, як колись Україна привезла до Польщі своє зерно і почала нахабно його продавати. Нахабно почала продавати своє зерно. Уявляєте? Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск. І це зерно поляки викинули просто на дорогу. У прямому, не в переносному сенсі. Зачекайте секунду, намагаюся робити дві справи одночасно.
Ось так це виглядало. Українське зерно, країна у стані війни, Польща – союзник. А поляки розкривали вагони та висипали зерно на землю. Чому? Бо існує чітко сформульоване правило, держава має захищати свої торговельні інтереси. От мене тут пишуть «нахабно». Так, держава захищала свої інтереси, наші виробники нам ближче, ніж ваші, це цілком очевидно. Спробуйте но продати в Європу українське зерно, насіння і так далі. І Україна хоче в Європейський Союз, щоб отримати цей шанс. Але якщо всі країни захищають своїх виробників, то чому Сполучені Штати не можуть захищати своїх? От поясніть мені, будь ласка, цю дивну логіку. Усім чомусь можна, а нам чомусь не можна, каже Трамп. Ще раз, сьогодні я не висловлюю власну точку зору. Перша частина сьогоднішньої презентації – це презентація Трампа, його бачення. Якщо ви захочете імпортувати американський автомобіль в Україну, ну щоб Україну не залишити осторонь, то вам доведеться заплатити. Рахуємо пальцями цей податок, той податок, податок на двигун, податок за це, податок за те, і вийде між 20 і 40% податків. Хтось мені пише, ви не праві, зерно йшло не в Польщу, це був транзит. Так, а навіщо ж тоді висипали його на землю, якщо це був транзит? Увімкніть логіку Олега Осипова в голову, навіщо його викидати, якщо воно просто їхало транзитом, тому що українці нахабно нишком продавали це зерно в Польщі, тобто або в нас вільний ринок, вважає Трамп, або ні. Або ми захищаємо своїх виробників, або ми дотримуємось принципів вільної торгівлі. Чому Україна може вводити 30% тарифу на американські автомобілі, а в Ізраїлі 90%, а Америка не може ввести 10% на українські вишиванки чи сувеніри? Чому? Це якась дивна логіка, каже Трамп. Чому Україна купує своє зерно й енергію в Росії та ще й субсидує цю енергію, тобто доплачує під соусом глобальної допомоги бідним? Російський газ субсидується російською державою. Цей же газ використовується в Україні для виробництва сталі, яка потім продається на Заході, конкуруючи з американською сталлю. Американська сталь не субсидується державою, вони виробляють те, що виробляють, за ринковими цінами. Як можна конкурувати з українською сталлю на світовому ринку, особливо на американському, якщо український уряд вкладає кошти в її виробництво, створює робочі місця і приносить мільярди Ахметову, а Сполучені Штати цього зробити не можуть? Отже, Дональд Джей Трамп – це його лебедина пісня, його мрія. Він мріяв про це ціле перше президентство і нарешті вирішив не відкладати у довгий ящик за принципом «навіщо пити завтра те, що можна випити сьогодні?». Подумайте про те, що він зробив. Він зібрав економістів, вони підрахували дисбаланс, порушення торгового балансу між американським експортом та імпортом кожної країни по відношенню до Сполучених Штатів.
Вони врахували не лише очевидні митні збори, а й усілякі субсидії, податкові пільги та інші бар'єри, які заважають американським товарам потрапляти на ці ринки. При цьому, як вважає Трамп, американський ринок не створює таких перешкод для ваших товарів. І саме тому, на думку Трампа, виникає той самий торговий дисбаланс. Європа сидить на російському газі, принаймні сиділа. Ми, каже Трамп, ми, панамериканці, платимо за безпеку Європи в обмін на те, що Європа купує російський газ. Цей газ фінансує російську армію, загрозу безпеці тієї ж Європи, яку ми зобов'язані захищати. Де тут логіка, де тут сенс, де розум? Запитує Трамп. І він зробив те, що обіцяв, підрахував економічні ефекти щодо експорту Сполучених Штатів у різні країни і запровадив половину тарифів. Не всі, половину, попередивши, якщо почнете брикатися і відповідати своїми тарифами, введу всі. Ще раз дивимось на цю картинку, ще раз. Тобто на цій картинці він показує, скільки, на їхню думку, не факт, що це правда, з американських товарів стягують інші країни, і скільки вводить у відповідь Трамп. Комітет, який це рахував, вважає, Європейський Союз у середньому, і мова не лише про мита, а й про інші торговельні бар'єри, внутрішні субсидії тощо, 39%. У відповідь на це США вводять тариф у 20%. І Трамп одразу попереджає, якщо ви потягнетеся підписувати retaliation tariffs, тобто відповідні тарифи, буде і 40, і 50, і 60, і 100, і 500, поки вам не набридне. Бо в мене, каже Трамп, є найбільший ринок у світі, а у вас ні. Є така американська приказка «It's nice to be the king». Приємно бути королем. У нас найбільша, найшвидше зростаюча, найефективніша економіка у світі. Подобається вам це чи ні, і ми будемо використовувати це для власної вигоди, каже Трамп. Усе. Халява закінчилася, ми будемо робити Америку знову великою. І тут же, ну не від самого Трампа я це чув, а від його міністра торгівлі Лайтгайзера. Лайтгайзер каже, ми готові зняти свої тарифи хоч до нуля, якщо ви готові зняти свої до нуля, ви хочете вільну світову торгівлю, ми за. Але якщо ви вводите тарифи на американські товари, тоді ми гратимемось у ту саму гру. Але ви ж її почали, і якщо ви хочете грати в одні ворота, мовляв, ви вводите мита, а ми повинні мовчати, ця епоха закінчилась, каже Лайтгайзер. Учора я слухав розмову, російською, звісно, двох ізраїльтян, один журналіст, інший експерт. І ось експерт каже, це якийсь жах. Ми ж справді заблокували імпорт американської яловичини та продуктів харчування, захищаючи власних виробників. А тепер треба швиденько це скасовувати, бо наша фармацевтика, яка продає ліки в США, зараз потрапляє під тарифи. І все накриється мідним тазом. Цікаво, правда?
Виявляється, не все так однозначно. Прем'єр-міністр Франції та прем'єр-міністр Канади заявили, що так, Трамп має рацію, проблема існувала. Але методи погані. Тобто проблема була, але способи її вирішення – це вже інше питання. Жодна з говорящих голів, які зараз кричать про Армагеддон, показують графіки і лементують, жодна не спростувала оцю ліву колонку з цифрами, таможенні тарифи і бар'єри проти американських товарів. Доведіть Трампу, мені, суспільству, що він помиляється. Ні, всі визнають, так, дійсно, американські продукти, те, що виробляється в Сполучених Штатах, здебільшого продукти харчування, але не лише, обкладалися митами та іншими бар'єрами, роблячи їх менш конкурентоспроможними, але чомусь вважалося, що так має бути. Ну це ж світ такий. Світ, у якому тарифи діють проти американських товарів, але Америка при цьому підкоряється принципам вільної економіки, цей світ закінчився. І ще раз, Трамп та його адміністрація відкриті до перемовин. Чекають дзвінків. Він сам сказав, ми чекаємо дзвінків. Поки що ніхто не телефонує. Зверніть увагу, Урсула фон дер Ляєн, замість того, щоб подзвонити Трампу і домовитися про компроміс, ми знімаємо, ви знімаєте, давайте домовлятись, заявила, що введе великі тарифи у відповідь. Ну що ж, каже ведучий, вони переконаються, наскільки рішучий Трамп. Ви хотіли побачити такого Трампа? Побачите, він не відступить. Це для нього справа всього життя. На цьому фоні російсько-українська війна – це взагалі ні про що, це не головне. Оце його мрія, його лебедина пісня, його все. Зрозуміло? Тепер я зрозумів, чому він не боїться рецесії. Бо заради цього він і пішов у президенти. Заради цього він прийняв кулю. Він у це вірить, як релігійні люди вірять у друге пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Все. Його не збити з цього шляху. Ви хотіли побачити Трампа таким, мовляв, Трамп з єдинорогом, який переможе Путіна. Ні. Путін для нього не проблема. Проблема, за його словами, в тому, що американців обирали 40 років, американці несли тягар субсидування цілого світу, і він хоче це зупинити. Так він вважає, і це вже на рівні релігійної віри, і ви його не переконаєте. Якщо Європа надумає ввести тарифні війни, це закінчиться дуже погано для всіх. Але Трамп зробив розумний хід, сказавши, що поки половина, а там подивимось. Було чимало питань, чому проти Росії немає тарифів. Проти України 10%, а проти Росії жодних тарифів. Трамп відповів, у нас санкції проти Росії, ми взагалі нічого не маємо закуповувати в неї. Тарифів немає також на Кубу і Північну Корею, ми в них нічого не купуємо. Вам тепер зрозуміло, чому немає тарифів проти Росії? Ні, не тому, що він агент Краснова, а тому, що він каже, ми в Росії взагалі нічого купувати не маємо, у нас із ними санкції. Було також питання, як це так, що на додачу до тих 25%, які нещодавно оголосили Китаю, додали ще 34%, тобто 25 плюс 34 виходить якась шалена сума.
А відповідь була така, я вам цитую виступ його торгового секретаря, секретаря з міжнародної торгівлі Латника. Він сказав, 25% – це тарифи, запроваджені через фентаніл. Китай постачає до Мексики інгредієнти для виробництва фентанілу. Фентаніл убиває наших людей, ми це сприймаємо як акт війни і будемо з цим боротися. Як тільки Китай припинить постачати інгредієнти для фентанілу до Мексики, одразу ці тарифи, ці 25% буде скасовано. Ні, не 34, оце вже торгівельна війна, а 25 саме за фентаніл. І поки що, за його словами, Китай цього не зробив. Тепер давайте разом подумаємо, а чому Китай, якому так важлива торгівля зі Сполученими Штатами, прекрасно розуміючи, що 25% зникнуть, якщо вони припинять отруювати американців цією гидотою, цього не робить. Дуже цікаве питання, що для Китаю важливіше, тут ті робочі місця чи отруїти американців фентанілом? У мене виникає підозра, що для них важливіше саме отруїти американців фентанілом, а не гроші. Дуже цікава поведінка, просто сміх бере, коли дивишся на русифікованих пропагандистів і пропагандонів. Портников, у мене є відео, йому ще півроку нема, ніс нісенітницю про те, як Європа й Америка, особливо Америка, експлуатують Китай, де зарплата 50 центів на день. Абсолютно московинос. І вимагав, щоб усе виробництво повернулося до Америки, і тоді Китай перестане закуповувати нафту і газ, і тоді можна буде оголосити їм бойкот, щоб вони не купували російську нафту і газ. І Портников звинувачував Захід в експлуатації дешевої робочої сили. І що ж, вгадайте, Віталію Портникову, ваші найкращі еротичні мрії здійснились. Трамп зробив саме те, чого ви хотіли і про що ви говорили, але Портников тепер обурюється, як Трамп розбурхав світову економіку. Цим панам ніяк не догодиш, просто ніяк. Далі нам розповідають, що це кінець глобалізації. А хто вам сказав, знову ж таки, я відстоюю точку зору Трампа, не свою, щоб не було сумнівів. Хто сказав, що глобалізація – це добре? От була пандемія, всі швиденько позакривали кордони, і виявилося, що в Америці немає пігулок від тиску, люди помирали. З'ясувалося, що ці пігулки виробляють в Індії, а експорт закритий. То в чому тоді сенс глобалізації, вибачте? Учора секретар Латников сказав, що після перехідного періоду, який буде важкий і хаотичний, або ми ввійдемо в справжній світ вільної торгівлі, де ми так само вільно продаємо свої товари у вас, як ви хочете продавати свої у нас, при тому, що ваша країна як лузга від насіння, а у нас, перепрошую, найвеличніша економіка світу, це привілей продавати тут, так він сказав. Або ми зробимо Америку великою, і всі робочі місця залишаться в Америці, І виробництво, і заводи повернуться в Америку, і все вироблятиметься в Америці. Але постає питання, у нас немає стільки дешевої робочої сили, і замість 5 пар штанів по $10 кожна доведеться купити одну за 50. По-перше, це неправда, цифри не збігаються. А по-друге, він сказав, будуть роботи, наші креативні інженери винайдуть роботи, впораємося. Але ідея, що ми аутсорсимо виробництво і економічно залежимо від інших країн, закінчилась. Ми будемо контролювати наше майбутнє, ми тут суверенна держава і маємо на це право. Це одна точка зору. Це точка зору, яку варто почути, перш ніж ми проклянемо Трампа і назвемо його божевільним. Давайте спершу почуємо його точку зору. Наступне, що я хочу зазначити, чи є економіка наукою. Ось зараз думки економістів розділилися, реальних економістів. Одні вважають, що це прекрасно для Сполучених Штатів, інші, що це катастрофа і кінець світу, треті, що це невелика справа, і в загальній схемі речей усе це пройде майже непомітно. Але це дуже дивно, якщо вважати, що економіка – це наука. До речі, щойно виклали опитування. Ваше ставлення, ця реформа Трампа – це те, що справді зробило Америку великою, і це справедливо, чи це початок світового Армагеддону, чи це так собі, середній варіант. З трьох варіантів поставте клік, який вам ближчий. Отже, якщо це наука, то, вибачте, в науці так не буває, ви хоча б повинні зрозуміти, в який бік піде світова економіка – ліворуч, праворуч чи посередині. Той факт, що економісти не можуть цього визначити, робить економіку з цієї точки зору псевдонаукою. Наступне, що я хочу зазначити, якщо ви вважаєте, хто б ви не були, лівий, правий чи посередині, не має значення, що роль уряду полягає в захисті та створенні робочих місць, ось це і є роль уряду. Чого, до речі, в Конституції Сполучених Штатів не прописано, то Трамп абсолютно має рацію. Трамп абсолютно має рацію, ось він захищає і створює робочі місця в Америці, подобається вам це чи ні. Якщо ж роль уряду, то ще бути неупередженим суддею, захищати права людини і все, і не втручатися в економіку, то Трамп абсолютно не правий. Але оскільки ми живемо у світі, де всі уряди вважають, що роль політика – створювати та захищати робочі місця, то ви не можете з одного боку забороняти імпорт українського зерна в Євросоюз через те, що квота не склалася, а з іншого вимагати, щоб Америка отримувала з Європи вино і хамон без тарифів. Так не буває, панове. Ви або туди, або сюди, ви або за вільну економіку, або за тарифи. Але чомусь шампанське і хамон треба завозити в Америку без тарифів, а Україна не може привезти зерно до Європи. Чому?
От так не буває, вважає Трамп. Тепер моя оцінка того, що, точніше, я не буду давати свою оцінку, я висловлю протилежну точку зору, тобто є протилежна точка зору, і вона полягає в наступному. Трамп струсонув світову економіку. Так, у нього були на це підстави, і він зробив те, що було зроблено у 30-му році. Всі посилаються на 30-й рік і намагаються вимовити, як можуть, важке слово «Сміт-Хавлі Акт». Вчора, до речі, сміявся з того, як усі намагались його вимовити. Цей Smith-Hawley Act тоді підвищив митні тарифи з 38% 38%. Зараз у Сполучених Штатах практично нуль, ну десь 5%, 5% в середньому до 60%, 60%. І на фоні глобальної рецесії це призвело до 60% скорочення світової міжнародної торгівлі, що ще більше поглибило рецесію. У чому різниця між тоді і зараз? Тоді Америка мала величезний надлишок, забув, як це називається українською, тобто продавала більше, ніж купувала, зворотне до дефіциту. Зараз торговельний баланс – це дефіцит, тобто зараз торгівельний баланс Сполучених Штатів – це дефіцит, відповідно, ситуація різко змінилась. Якщо тоді це було невигідно для Америки, то зараз це може бути вигідно, вважають прихильники Трампа. Дуже цікавий момент – це лебедина пісня Трампа. Він довго до цього йшов, давно про це мріяв, говорив, натякав, ніхто ніколи не розумів, про що йде мова. Тепер я розумію, чому це День визволення. І на цьому тлі всі переговори з Росією Трампа загалом більше не хвилюють. Ринки впали, впали міжнародні фондові ринки, але поки що не так усе сумно, 3%, 5%. Тобто це не нуль, неоднозначно, що все пропало, але це й не жах, жах, жах. Ринки відновилися, повернулися. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.